Про людину. І сказав Бог, створимо людину за образом нашим і за подобою нашою, і нехай панують вони над рибами морськими, і над птахами небесними, і над звірями, і над худобою, і над усією землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. Буття. один, вірш двадцять шість. У шостий день творіння, коли весь створений світ був готовий до прийняття свого владики. Бог творить вищу істоту, царя видимого світу. Тільки про людину сказав Бог. Створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. Що ж означають слова «за образом нашим і за подобою нашою» і в чому полягає їхній сенс? Можна було б думати, що образ Божий має зовнішність людини, припускати, що в Бога є руки, голова та інші подібні частини тіла. Але це не так. Ми вже говорили, що Господь Дух і не має тіла. Сенс образу в наступних рядках священного писання. І нехай панують вони над рибами морськими, і над птахами небесними, і над звірами, і над скотом, і над усією землею, і над усіма плазунами, що плазують по землі. Буття. один, вірш двадцять шість. Людині дано царське достоянство, влада над світом, ось те, що робить її образом Божим. Як Господь є владика всієї вселенної, так людина є владарем своєї країни, яку подарував їй Бог. Про це пише святитель Василій Великий. Сотворимо людину, і нехай вони панують, означає, де сила влади, там і образ Божий. Давайте подумаємо, а в чому ж проявляється ця сила і влада людини над світом? В чому полягає ця непереможна перевага людини над іншими істотами? Можливо, в фізичній перевазі людини? Ні. Ми бачимо, що багато тварин набагато сильніші людей, і в фізичній силі люди явно програють їм. Тоді в чому? Ця перевага полягає в силі розуму людини. Людина володіє світом не своєю плоттю. Людина володіє світом своїм розумом. Наскільки людина поступається в тілесній силі могутнім тваринам, ось що робить людину людиною і відрізняє її від інших істот. Святитель Василій Великий у своєму шістидневі пише, що слова «сотворимо людину» відносяться в першу чергу до внутрішньої людини, тобто розуму або душі, розумної сили, а не плоті, прямо стверджуючи, що розум або душа – це людина, а тіло – це всього лише те, що належить душі. Знаряддя, яким вона користується. Я говориться про людину внутрішню. Те, що знаходиться поза мене, це не особисто я. Але це моє. Рука – це не я. Це розумний початок душі. Рука ж людини Тому тіло – це якби знаряддя людини, знаряддя душі. Словом людина позначається душа як така. Святитель Василій Великий. Отже, образ Божий в людині проявляється в силі влади останнього, але не тільки над матеріальним світом, а й над вадами. Людина створена, обладнана повною владою над вадами, вільною волею, здатною добровільно обрати добро або зло. Коли людина обирає добро, вона досягає другого свого призначення – бути подібністю Божою. І створив Бог людину, за образом Божим створив його. Чоловіка і жінку створив їх. Буття. один, вірш двадцять сім. Звернемо увагу, в попередньому вірші Господь сказав: створимо людину за образом і за подобою нашим. А в цьому говорить, що лише за образом Божим створив його. Тут пропущено подобу, і це недаремно, тому що подібність Божа – це те, чого людина повинна досягти сама. Господь надав своєму створінню можливість вдосконалюватися. Вдосконалення людини полягає в досягненні ним уподібнення Богові. Одне ми маємо в результаті творіння, інше набираємо за своєю волею. При початковому творенні нам дарується бути народженими за образом Божим. Своєю ж волею ми здобуваємо буття за подобою Божою. Пише святитель Василій. Праця над досягненням подібності Божої потрібна людині для того, щоб вона могла отримати за це винагороду, тому що без праці не може бути і нагороди. Якби він створив тебе і за подобою, каже Василій Великий, то в чому була б твоя заслуга? Ради чого ти увінчаний? Якби Творець все тобі дарував, то як би відкрилося тобі Царство Небесне? І ось одне тобі дано, а інше залишено незавершеним, щоб ти вдосконалився і став достойним виходячого від Бога воздаяння. Яким же чином ми досягаємо того, щоб бути за подобою? Через дотримання заповідей Божих. Ми досягаємо богоподібності тоді, коли ми стаємо християнами не лише за назвою, але й за способом життя. Адже за образом я володію буттям істоти розумної. За подобу ж я стаю, ставши християнином. Що таке християнство? Це уподібнення Богу в тій мірі, в якій це можливо для природи людської. І якщо ти станеш ворогом зла, забудеш минулі образи і ворожнечу, якщо будеш любити своїх братів і співчувати їм, то уподібнишся Богу. І якщо від усього серця простиш ворогу своєму, то уподібнишся Богу. І якщо ти ставишся до брата, який згрішив проти тебе, так само, як Бог ставиться до тебе, грішнику, ти своїм співчуттям до ближнього уподібнюєшся Богу. Таким чином, Ти володієш тим, що за образом, будучи істотою розумною. По подобі ж стаєш, стягаючи благодать. Одягнись у милосердя та благість, або одягнись у Христа. Ділами, якими ти одягаєшся в милосердя, ти одягаєшся у Христа і завдяки близькості до Нього стаєш близьким до Бога. Святитель Василій Великий. І створив Господь Бог людину з праху земного, і вдихнув у лице її дихання життя, і стала людина душею живою. Буття два, вірш сім. Людина – істота трьохскладова і складається з тіла, душі і духу. Тварини – істоти, тілом і душею створені повністю з матерії. І сказав Бог: нехай вода породить душу живу риб, плазунів. І сказав Бог: нехай земля породить душу живу худобу, гадів, звірів за родом їх, і стало так. Буття один, вірші двадцять, двадцять чотири. Але тільки про людину сказано, що Господь вдихнув у нього дихання життя, і стала людина душею живою. Це повідомлене від Бога людині дихання життя і є дух, те вищий початок душі, що відрізняє людину від тварини. Життєдіяльність тіла людини підтримується завдяки животворчій силі душі, яка управляє тілом. Дії тіла проявляються в основних інстинктах самозбереження і продовження роду. Дії душі проявляються в трьох сферах – одумки, почуття і бажання. Дії духу проявляються в голосі нашої совісті, прагненні до Бога і страху Божому. Дії духу повинні стати керівним початком у житті кожної людини, бо служать досягненню людиною богоподібності. Останнє робить людину володарем вічного життя.